Термос родом з 70-х-80-х років. Але це не радянський термос, а китайський. Так, навіть в ті часи був імпорт з Китаю і ввозилися ось такі термоси. В доволі непоганої якості, до речі. Цей теж повністю цілий, тут хіба що корок трішечки зіпсувався з часом. А так повністю цілий. Колба на місці, колба ціла. Коштує такий термос 400 гривень. Якщо комусь потрібен, звертайтеся. Маркування тут ось таке: Deer бренд, Deer олень. Ось так він виглядає знизу. Типовий китайський сюжет. Якась дрофа, мабуть, зображена. Ручка ціла. На велику компанію чаю вистачить вам.